Добрий день, шановні депутати, запрошені і не запрошені. З загального складу ради в залі присутні тридцять чотири депутата. На сесії присутні заступники міського голови, керівники структурних підрозділів міської ради, запрошений прокурор міста Ужгорода, старший радник юстиції Штефанюк Іван Андрійович. двадцять шосте пленарне засідання п'ятої сесії Ужгородської міської ради п'ятого скликання оголошую відкритим. Відповідно до вимог регламенту Ужгородської міської ради п'ятого скликання вам роздано порядок денний і регламент роботи двадцять шостого пленарного засідання п'ятої сесії та проекти рішень, обговорення яких пройшло на засіданнях постійних комісій міської ради. Пропоную затвердити порядок денний та регламент роботи сьогоднішнього пленарного засідання п'ятої сесії міської ради, а також додати, е, додати в різне е, інформацію про роботу членів комісії про поновлення історичної справедливості в місті Ужгороді. Е, хто хотів доповнення? Будь ласка, мікрофон Лукша Олег Васильович.
Я хотів е, проінформувати депутатів, що у нас е, із за дорученням міського голови я в травні був у місті Вільяреал, Іспанія, провінція Кастелон, яке є містом-побратимом міста Міхаловце. І у нас була попередня домовленість про укладення угоди про партнерство, побратимство. Заступник міського голови мера міста Вільяреаль зараз знаходиться в Закарпатті. Він в поїздці по екскурсії, і е, у нас є домовленість з ним, що якщо ми приймаємо на сесії, то відповідно і вони готові прийняти рішення про, про, про побратимство. Це місто, де яке має...
Включаємо в різне, добре?
Да, да, дякую.
Е, також е, вчора, значить, був чудовий е, концерт. Я радий, що я долучився, організував його. Грала перша скрипка Європи Тігран Мартісян. І там підійшла жінка, яка е, із штату Майамі, є місто співвимірне з нашим, і дуже хочуть їхня міська рада, громадськість і мер з нами співпрацювати. Я її запросив на сесію, я не знаю, приходила на комісію зараз. Таким чином, якщо у нас буде інформація, то ми додамо до цього, що даємо свою згоду на співпрацю і укладання угоди на міста побратими. Да? Ну це ми давайте в різне додамо, да?
Назвемо це про міста побратими, так? Це буде п'ятнадцятий різне у нас. Угу. Значить, Іспанія. Вільяреал, до речі, має команду в вищій лізі. Е, да, в Іспанії, да. Прем'єр-ліга. Сполучені Штати. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую, тридцять п'ять, рішення прийнято. Депутатів вже тридцять дев'ять. Так, дякую. Так. Проект номер двісті вісім. Перший в нашому порядку денному. Про зміни до рішення критичних, да. Критичних нема? Нема, да? Ну, так і пішли так. П'ятої сесії міської ради п'ятого скликання від двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі десятого року номер один п'ять два шість. Якщо нема критичних, я пропоную за основу і в цілому проголосувати. Дякую. тридцять сім. До вашої уваги проект номер двісті дев'ять про зміни до бюджету міста. Вам доповідала про це питання Тетяна Івановна Медвенканець, начальник фінансового управління. Зміни внесено з ваших же пропозицій і доповнення є. Так що критичних нема. Пропоную проект рішення двісті дев'ять з доповненнями, да, і додатками за основу і в цілому.
Дякую. тридцять шість. Проект рішення номер двісті десять про зміни до програми економічного і соціального розвитку міста на дві тисячі десятий рік. Вам доповідав про це Мельников Олександр Апанасович. Також є тут доповнення і додатки з вашої пропозиції по цільовому фонду. Таким чином пропоную за основу і в цілому з додатком доповненням проект рішення двісті десять. Голосуємо. тридцять сім. Дякую. Наступне питання двісті одинадцять. Про зміни до рішення п'ятої сесії п'ятого скликання від нуль шостого нуль восьмого десятого проект рішення один п'ять два два. Значить, вам доповідала про це Натовкач Руслана Павлівна. Критичних нема, доповнень нема. Прошу за основу в цілому проект рішення номер двісті одинадцять або два один один. тридцять п'ять. Дякую. Рішення прийнято.